Привіт, друзі! Вітаємо всіх на каналі Грибний Сезон. Сьогодні п'ятнадцятого серпня двадцять третього року і ми йдемо із вами на схили полонини по збір грибів. Знаходимося зараз у селі Присліп, це на Закарпатті. На межі фактично знаходиться це село між Закарпатською, Франківською і Львівською областями. Отже, чудова у нас сьогодні така погода. Ранок, сьома година ранку. Бачите, іще сонечко сходить, тінь від гори видно, наскільки сонце зійшло. До речі, хто не знає, звати мене Віталій. І вперед, друзі, йдемо шукати гриби. І ще хотів сказати, оті звуки, що є, то працюють не бензопили, то люди зараз косять отаву бензокосами. Так що не переживайте, все нормально. А от, друзі, Джері нам знайшов і першого білого гриба. От. Зараз показую, як він росте. Ось такий красень. От, будь ласка. От такий перший гриб сьогодні знайшли, друзі. Перший сьогодні білий гриб. Так у псяжці він собі виріс і нас чекав. Красень, красень. Вимикаємо. О! Друзі, яка краса. От, будь ласка. Перший знайдений сьогодні нами гриб. Ну що ж, друзі, ставимо лайк і дивимось далі. Йдемо далі шукати гриби. Наступна наша знахідка сьогоднішня. От такий гриб. Піддубовик. Ну, його я поки що брати не буду. Маю надію, що назбираємо е, білих грибів побільше. Е, піддубовики у нас вони актуальні на початку сезону, поки що немає е, масово білих грибів. А коли вже гриби пішли більш масово, то не піддубовики, не от такі. Це у нас є гумовно-їстівний гриб, популярний у Європі, до речі. Але у нас їжовики теж не дуже люди збирають. Не особливо популярні отакі їжовики. Черепінчасті, такі називаємо оленячки, то так, а ці їжовики майже ніхто не бере. Отже, шукаємо білі. Голубінки, сироїжки, трепетівці або підосичники, потім лисички, звичайно. От такі гриби сьогодні будемо збирати. Отже, друзі, вперед.
І чергова, друзі, наша сьогоднішня знахідка. От такий білий гриб. Теж вже великий, зрілий, як бачимо. Так, він собі там росте. Будемо вимикати. Дивитися, що в якому він стані. Ну що ж, друзі, гриб зрілий, але в принципі, в принципі, навіть нога ще, навіть нога ще ніби тверда, в доброму стані. Ну що ж, перевіримо, почистимо, якщо чистий, в принципі, і можливо заберемо його на сушку. Так, поставимо зараз, перевіримо його. А що ще хотів сказати на рахунок попереднього відео. Два дні тому знімав відео про переваги вечірньої грибалки. Значить, і в коментарях попросив написати, хто як вважає, чому вечірня грибалка і чому то є гора Смерек. Як бачите, зараз ранок. Це є схил полонини, а то схил гори Смерек. Значить, сонечко зараз світить прямо на гору Смерек. Ми там збирали гриби на тому схилі. Е, якщо зараз зранку піти, там зараз прямо сонечко світить, сліпить. Е, і гриба, так як ми збираємо у траві, от в таких травах більшість грибів зараз польові ростуть, гриба знайти складно. А вечором, коли сонечко вже повернеться, а туди і звідти буде з-за гори світити, то там буде тінь. Набагато легше у траві збирати гриби на тому схилі вечором. На цьому схилі, як бачите, зараз тінь зранку, на цьому схилі краще трав'яні гриби польові збирати зранку. Все гарно видно, нічого ніде не сліпить. От таке доповнення до попереднього відео. Отже, шукаємо далі гриби. А от через декілька кроків знайшов ще одного гриба. Тепер якраз побачив. Красить, правда? Вимикаємо. Гарний гриб. Трошки шапочка погризена. Але нічого, гриб чудовий. Забираємо. І шукаємо далі, друзі. І от через декілька метрів, трошки вище піднявшися, чергова знахідка. Отакий білий гриб. Білий, здається. Перевіримо. Ну, білий, вже зрілий, але я думаю, ще перевіримо, може на сушку і щось виберемо з нього. Хто його знає, може і ні. Побачимо. Добре, але я таке, такого знайшли. Дивимось далі.
Чергова, друзі, наша знахідка сьогоднішня. От такі красені. Такі молоденькі трепетівці. Хоч уже й не було пару днів дощу, но вони якраз тепер, о, трошки приламалися, бачите, земля вже починає підсихати, але гриби починають рости через три-п'ять днів у теперішній е, час, так якраз середина серпня, три-п'ять днів починають рости гриби після дощу. От і якраз бачимо трепетівці або підосичники, хто як називає, де якраз вже от такі підросли після попередніх дощів. О, красені, чистенькі, гарні під, підосичники. Забираємо. Хм, краса. І шукаємо далі. От ще один такий красень, молоденький трепетівець. Отак собі в березі чекає нас. Ну що ж, забираємо його. Краса. Краса. Друзі, забираємо. О, якийсь гриб бачимо. Подивимося ближче. Ага. Ну, це піддубовик. Поки що його залишимо, його не беремо. Хороший, в принципі, гриб. Шукаємо далі. О, там у нас що? Там муримух. От, дивимось далі. Піддубовик, друзі, ще в нас називають синяком. От, така назва. О, ще одна знахідка. Такі гриби у нас називають трепетівець. Від слова трепета. Дерево осика у нас називається трепетов. Відповідно, гриби отакі називають трепетівцями. От, а от і осика. Трепета по-нашому. Класний гриб, забираємо. І йдемо далі шукати. Ну, де ти бігав, Джек? Нема там грибів, перевірив. Ну, значить, йдемо тоді дорогу вверх. І, друзі, чергова знахідка. От такий гриб знайшли. Шапка погризена, теж вже змучений трошки. Хоч я вже вимкну, подивлюся, показати вам. Напевно, з нього вже нічого не буде, але хто знає, вам покажемо отакий гриб.
Що ж, залишимо його на розмноження. І чергова знахідка, друзі. От такий молоденький, молоденький такий росте білий гриб. Ну, такий виріс. Файний білий гриб. Чомусь схожий на підберезовика. Але який є, забираємо. Краса. Далі дивимося. А поруч росте отакий підберезовик. Молоденький. О, з потужну таку ногу. Нічого, перевіримо, подивимося. Мав би бути файний гриб. Заберемо, якщо чистий. Беремо. Так, уже піднялися. І знайшли ще одного такого грибочка. Молоденький трепетівець, але він навіть не один. Я так тепер побачив. Тут ще один пупець такий стерчить. Краса. У мохові. Вимикаємо. Як він там у мохові, нога його. Ага. О, о, бачили? Чуть-чуть його видно було. А нога вся в мохові. Гарний. А це як? Ох, ох, ох. От у мохові який трепетівець виріс, друзі. Краса. І це здоровий, файний молодий трепетівець. Ну, супер. Файні гриби. Чистими забираємо. І глядаємо далі. Шукаємо далі. От то у нас є полонина. Вершина називається Чорна Рипа. За нею зразу Львівська область. Це так, щоб ви ся орієнтували, де ми се знаходимо.
Ого-го, ого-го, який гриб. О, який трепетівець виріс великий. Ну, навряд ли ми його заберемо. Ну, він навряд у такому стані є. В доброму стані буде, ну, але зняти його. А може ж і не в поганому. Знаєте, подивимося. Хто його знає. Хм. Ну що ж. Друзі, та він ще й чистий, здається. А, ні, ні, на жаль. Ну, нехай. Тоді його залишимо. Ставлю так, на гілку, і хай споро вітер розносить. Друзі, зараз у лісі підосичників дуже багато. От, бачите, дивіться, які тут красені. Тут такі молоденькі, правда? Краса. Краса, друзі, краса. Якщо так прогортати, отут е- <laughs> яфінник і то все у підосичниках. Друзі, це щось неймовірне. Так, тільки яфінник прогортаємо, там дивимося, там гриб, там гриб, там гриб, бачите. Ну що ж, збираємо, котрі чисті беремо в корзинку. Ну, Джері прибіг. Ну, Джері, будеш нам мішати збирати, чи будеш чесно коло нас бути? Зараз подивимося, скільки назбираємо. Такі молоденькі нас найбільше цікавлять. А, тут вже стільки набрали, зараз почистимо, перевіримо, котрі з них чисті. Ну що ж, ці чисті, цих забираємо.
Така сироїжка. Це може чиста? Ні, це червива. Ще одного помітив такого красеня молоденького. Але гарний. Чистенький, гарний, заберемо. Так само. Ну що ж, друзі, погулявши по лісу близько години, ми сьогоднішню нашу прогулянку, я думаю, будемо завершувати. Назбирати встиг я отаку кількість грибів. Бачите, в основному декілька сироїжок, трошки білих і трепетівців. От. Е, принаймні зрозуміли, яка ситуація зараз у Карпатах із грибами. Погода у нас сьогодні така дуже чудова, декілька днів вже немає дощу, але, як бачимо, молоденькі грибочки якраз починають рости. Так що, друзі, всім хорошого настрою, мирного неба і міцного здоров'я. До зустрічей!